Пані та панове, доброго дня! Я, як зазвичай, про війну. Сьогодні про заяву відповідальної посадової особи держави, секретаря Ради національної безпеки і оборони України пана Турчинова про те, що Генеральний штаб Московії готує наступальні операції проти України. У зв'язку з цим у мене питання до відповідальної посадової особи, до державного діяча пана Турчинова про те, чи ця заява, його заява як посадової особи є відповідальною. Якщо Генеральний штаб Московії готує наступальні операції проти України, то чому у такому разі в Україні Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, Президентом України наразі ще не оголошений воєнний стан, не проводиться загальна мобілізація, зокрема, чому не відмобілізовують оргядро підрозділів територіальної оборони, не завозять зброю, боєприпаси, необхідне майно для них, чому не вживаються інших заходів, які потрібні для відбиття наступу на Україну військ Російської Федерації. Якщо насправді Генеральний штаб Московії не планує наступальних операцій, то для чого тоді пан Турчинов робить такі заяви? Дякую за увагу. Звичайно, пан Турчинов мене не дивиться і не слухає, але сподіваюся, що ви, мої глядачі, розповсюдите це моє звернення, і воно врешті-решт через принцип потискання рук дійде до цієї високоповажної в державі і дуже відповідальної за посадою людини. Дякую.